У Military Media Center відбулась зустріч міністра оборони України Олексія Резнікова з очільником оборонного відомства Німеччини Борисом Пісторіусом. На прес-конференції обговорили важливість військової підтримки України та анонсували чимало позитивних новин.
Можу сказати, що далі буде дуже позитивних, хороших новин. І ми з паном Борисом проговорили не тільки умови для захисту України, захисту нашого неба, захисту цивільної інфраструктури, а і кооперацію на майбутнє і після перемоги, взаємодії двох країн для того, щоб була міцною система міжнародної безпекової архітектури.
Зі свого боку, голова німецького оборонного відомства повідомив, що разом з Олексієм Резніковим розглянули варіанти пришвидшення виготовлення боєприпасів для України, зокрема систем протиповітряної оборони.
Und ich hatte heute die Ehre,
Я сьогодні мав честь проводжати українських військових, які поїдуть до Німеччини, щоб пройти підготовку на нових «Леопардах 2». І я захоплююсь тим, із якою швидкістю навчаються українські солдати, отримують знання та навички. Ці сучасні системи дійсно ефективно працюють на благо України у цій загарбницькій війні, яку розпочала Росія.
Aggressoren eingesetzt werden können.
Окрім цього, Борис Пісторіус висловив захоплення українськими військовими та наголосив, що Німеччина й надалі стоятиме на боці України.